Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні знову садимо ліс. А хто не бачив мої попередні відео, я вже два рази знімав, це третє відео, здається, можливо, навіть і більше. А, знімаю в надії, що хтось ще буде приєднуватись. От, наприклад, мій друг а, з Білої Церкви побачив таке відео і сказав, якщо наступного разу буде таке, а, ну, <laughs> буде можливість посадити дерева, то щоб я йому дав знати. І от він приїхав, нас попросили допомогти, ми тут не одні, багато, до речі, людей, ну, більш-менш, відносно багато. Ось допомагають садити, підсаджуємо ділянку сосни і дуба, яку садили в минулому році, і відповідно підсаджуємо деревцята, що не вижили. А, хочу показати весь процес, розповісти деталі. Я сподіваюся, що вам буде цікаво, а ви пишіть, чи варто про таке знімати наступні рази. І, як завжди, хотів би подякувати всім за під, е, підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал, надихає знімати більше відео. Абсолютно всі коментарі читаю, всі поради враховую. Тож рекомендуйте, дуже буду вдячний. І зараз покажу всі процеси, як що відбувається. Показую сам процес. Є в нас такий інструмент, називається меч. Я не пам'ятаю повну назву, хто пам'ятає, напишіть. Значить, робимо ним таку лунку. Колега бере, опускає молоду сосну, ну покажи саджанці. І таким чином притоптуємо. Ось такі маленькі, їх дуже тяжко розгледіти в траві, але вони найкраще приживаються. Ось ще колеги садять, поодвертались колеги. Вон пес є такий файний.
Колеги зайняті процесом.
Що, що ти кажеш?
Колеги зайняті процесом.
Поняв. Я тільки один хожу знімаю, да? Так, ось Степа. <laughs> Да. Так, значить, продовжуємо підсаджувати. Десь ще є ділянка. Вон та вся територія вже досаджена. Вон, до речі, через дорогу посадка сосни. Також декілька років її садили. Я вже не пам'ятаю, десь років п'ять саджу дерева. Ще в мене є колега дядя Вася, з яким я постійно саджу, але він сьогодні чогось не прийшов. Але в мене є новий колега Стьопа. І долучайтеся ви, Стьопа, що ти такий нерадісний? Ти ж дерева садиш. На віка, он такі великі сосни, то мої дідусь з бабусею садили там років п'ятдесят тому. То ми продовжуємо цю традицію.
Що?
Дітям буде, кажу.
Та по маслюки будемо ходити? Дядь Вася вже ходить в свої сосни, він вже год з двадцять садить, як переїхав сюди в це село, ходить, допомагає. Тож долучайтесь і ви, буде круто. Переїхали на нову ділянку, тут досадили. Ось цю ділянку садили в минулому році, знімав про це відео. Хто пам'ятає, пишіть. Ось сосни, ті, що ми садили. Але деякі попропадали. Тому потрібно попідсаджувати. Вон, хороші рядочки такі. Дерева поприживались. І ось колеги почали вже підсаджувати. Ну, іду і приєднуюсь я. Знайшов змійку таку.
Он на пеньок положи, на пеньку буде видно.
Що то за змія, хто знає?
На подсобі. На подсобі у нас.
<laughs> Допомагає, контролює. А ну покажи, як ти його носиш. <laughs>
Братанчик, ти мене, головне, не цей, не тяпни.
На цей положи його.
Так, це точно вужу все?
Диви, який, га? Та я знаю, може медянка.
Да, да. Ні, медянка ні. Медянка не така.
То він собі цей. О, ось хай пеньок
Медянка.
Все, а чого це він?
не никає.
Це він мав уже спать піти, а ще не пішов?
Да, він щось цей, не зашифрувався. Десь нору згубив.
Вужик.
Дивися, то ж він б'є так.
Ого.
Ти бачив, який у нього язик?
Та він ще малий, щоб бить.
Ти малий, яка різниця? Ти що?
Куда свалюєш, алло?
Дивись, ще й повзе хорошо.
Да-да-да.
<laughs> Так, така змійка.
Який трохи цей.
Хто знає, що за змійка, пишіть.
Та це пишіть, я тобі говорю, що
Маленька анаконда.
Дядь Вова, ну, може хтось знає по-научному, як він називається.
Патрон. Патрон. Сейчас патрон його приделає.
А це патрон?
Да. Це патрон. Ти бачив, який у нього ошейник патріотичний?
Ну, такий теж помощник. А, а ну, ось такий ошейник у нашого патрона.
Патріот. Пес патрон.
скільки десь сантиметрів шістдесят є, да, його.
Ну все, підемо садити далі.
Та ні, менше. Зараз патрон розбереться з ним.
Вже нормальну частину вон ту всю засадили.
Зараз він його покаже, де ночувати.
О, ще один пес. А це не патрон? Чуєш? Женя, це не патрон?
Ні, це Дік.
Дік. Поняв.
Всі, хто знає англійську, то должен понімати. Хто Дік знає англійську, бля? Ні, всі, хто знає англійську, знають перевод.
Ось покажу, як поприживались сосни з минулого року. Садили, це для порівняння, садили отакими. Ось такі.
В цьому році за рік вони виросли до такого розміру. Ну а далі вони взагалі швидко будуть рости. Більш за все, що будуть десь такого розміру через рік. Деякі, можливо, навіть будуть, ну, пишні, кущитись. Йдемо досаджувати. <laughs> То він так втомився. Посадили мільйон сосон. Досадили ми нарешті цю ділянку. Колеги вже роз'їхались. Ось така велика ділянка. Ми її садили в тому році, в цьому році підсаджували дерева, які не поприживались. І вирішили пообідати. Така практично еко-обід такий. В лісі пікнічок, шикарно. Погода трошки зіпсувалась, крапає дощик, але зараз ще поїдемо, перевіримо гриби. Якщо буде багато, то зніму ще й про то відео. Тож, не забувайте переглядати інші мої відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, рекомендуйте, абсолютно всі поради враховую. І пишіть, звичайно ж, про що знімати, що буде цікаво моїм глядачам дивитись. Ну і наразі все, до зустрічі на каналі. Слава Україні!